Нацполіція та СБУ затримали колаборанта, який у складі підрозділу МВД РФ переслідував учасників руху опору окупаційній владі на Запоріжжі. Фігурант вступив до лав окупаційної поліції та виконував злочинні вказівки рашистського режиму на тимчасово окупованій території. Нещодавно зрадник виїхав на підконтрольну Україні територію та, щоб уникнути покарання, намагався мобілізуватися до ЗСУ. Правоохоронці за сприяння головнокомандувача Збройних сил України викрили його у Рівненській області. Підозрюваного затримали та помістили під варту. У межах досудового розслідування правоохоронці встановили, що у 2022 році житель Михайлівської громади Василівського району добровільно влаштувався до створеного загарбниками відділа поліції на посаду патрульного та брав участь у незаконному переслідуванні громадян України, які виявляли проукраїнську позицію. У складі незаконного правоохоронного органу фігурант разом з іншими поплічниками виконував повноваження щодо перевірки підприємців. Тим, хто не погоджувався платити данину, погрожували виховною роботою в місцевому райвідділку, де влаштували катівню. На початку липня 2025 року фігурант виїхав з тимчасово окупованої росіянами території Василівського району. З метою уникнення покарання за співпрацю з ворогом він звернувся до місцевого РТЦК, аби мобілізуватися до Збройних сил України. Правоохоронці встановили особу зрадника, зібрали докази протиправної діяльності та затримали його у військовому шпиталі на Рівненщині, де він під виглядом лікування намагався відтягнути час перед військовою службою. Слідчі Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Запорізької обласної прокуратури повідомили затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 7 статті 111.1 «Колабораційна діяльність» Кримінального кодексу України. Наразі він перебуває під вартою. За вчинене йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Ну, що з 22-го року було зрозуміло, що ця особа пішла на співпрацю з окупаційною владою, устроївся в незаконно створений правоохоронний орган в СМТ Михайлівка Василівського району Запорізької області і працював з самого початку приблизно по кінець травня, початку червня в цьому органі. Він був патрульним, займався патрулюванням СМТ Михайлівка, Затримав осіб проукраїнсько налаштованих. Оперативним шляхом було встановлено, що ця особа 4.07.2025 року виїхала на підконтрольну територію України. Це нам стало відомо. І ми спільно з співробітниками Служби безпеки України провели всі оперативні заходи, зібрали матеріали і поїхали затриматися. Під час спілкування з Рівненської області, коли ми затримали, до Запоріжжя, ми з ним спілкувалися, і він майже про всіх колаборантів давав покази. Ми всіх колаборантів, які виїжджають з окупованої території, нам всі вони відомі, всіх відстежуємо, і як тільки вони пересікають кордон, ну, всі будуть покарані.
Почему я здесь? Я оступился. И всем, кто меня видит, кто меня слышит, кто меня знает, ребята, не делайте глупостей. Потому что за свои поступки придется отвечать, так как я.
13 серпня об 11:16 біля житлової багатоповерхівки Олександрівського району міста Запоріжжя невідомі у балаклавах стріляли у громадянина та намагалися втекти з місця події. Потерпілий отримав поранення руки. Правоохоронці встановлюють обставини злочину та всіх причетних до його скоєння. На території області негайно ввели спеціальну поліцейську операцію. На розшук нападників зорієнтували усі наряди поліції. Одного стрілка поліцейські конвойної служби виявили поряд з місцем злочину. Він саме намагався сховатися у під'їзді будинку. Менше ніж за годину патрульні поліцейські розшукали авто зловмисників та ще одного стрілка в іншому районі обласного центру. Наразі ведеться розшук інших осіб, причетних до скоєння злочину. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Правова кваліфікація: частина 2 статті 15, пункт 12, частина 2 статті 115. Замах на умисне вбивство Кримінального кодексу України. Якщо ви стали свідками або володієте будь-якою інформацією, яка допоможе у розслідуванні та встановленні зловмисників, повідомте за номером 102.
Міжнародний день боротьби з торгівлею людьми, протидії торгівлі людьми. І ми сьогодні з вами будемо проходити такий міні-квест для того, щоб хтось оновити знання.
Аби не стати жертвою торгівлі людьми, потрібно знати, як може бути небезпечно та як уникнути шахраїв. Для підлітків з руху Байда волонтери та правоохоронці влаштували тренінг в ігровій формі.
Час пішов.
Говорили не тільки про безпеку, але й про те, на що варто звертати увагу, навіть під час планування подорожі. Діти розділились на команди. Одні складали валізу з необхідними речами, інші розбирали кейси, де норм, а де крінж. Ще група проходила тест на уважність.
Що ти взяла, що я не взяла?
Вони проходять онлайн-квест, вони проходять, також ми використовуємо Kahoot, новітні методи, вони знайомляться з вразливими ситуаціями, з складними ситуаціями, які можуть виникнути під час міграції або подорожі. І найголовніше, вони вишукують правильні варіанти безпечної поведінки, що потрібно робити.
Тренінг присвятили Всесвітньому дню боротьби з торгівлею людьми, який відзначають 30 липня. Підліткам розповіли, під час відпочинку за кордоном чи працевлаштування треба мати копії документів, тримати зв'язок з рідними та обирати лише перевірених роботодавців. І, звісно, знати номер гарячої лінії. Учасниця заходу Єлизавета це добре усвідомила.
Я запам'ятаю, напевно, номер телефону, гаряча лінія та національна гаряча лінія. А також я запам'ятаю, що з собою потрібно брати, та, напевно, те, що треба уважно читати договір і не підписувати його в разі, якщо він написаний не нашою мовою, або запрошувати переклад.
Під час війни ризик стати жертвою торгівлі людьми зростає, кажуть у міграційній поліції. Особливо вразливі ті, хто змушений шукати нове місце для життя та заробітку.
Цей напрямок суттєво ускладнився в зв'язку з тим, що збільшилась чисельність уразливих верств населення. Ну, це спричинено, по-перше, це бойовими діями, по-друге, це тимчасовою окупацією нашої території, нашої держави. Я очікую на те, що діти будуть розуміти, як не потрапити в торгівлю людьми, тому що потрапляння дітей в торгівлю людьми.
Розуміти це на тренінгу навчилися 15 підлітків. На згадку їм подарували обкладинки для паспортів та браслети з телефоном гарячої лінії. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
У Києві відбувся масштабний оздоровчо-спортивний захід з богатирського багатоборства, який об'єднав понад 50 найсильніших чоловіків країни, ветеранів війни, військовослужбовців, поліцейських, рятувальників та гвардійців. Організатором виступила Федерація найсильніших атлетів України за підтримки Міністерства молоді та спорту України та Міністерства у справах ветеранів. Запоріжжя вкотре має привід для гордості. Поліцейський офіцер прифронтової Таврійської територіальної громади Дмитро Беседін посів третє місце у престижному богатирському турнірі серед представників силових структур, продемонструвавши не лише фізичну силу, а й незламний дух. Турнір став не просто змаганням, а генеральною репетицією перед першим чемпіонатом України з богатирського багатоборства серед ветеранів війни, який відбудеться вже цієї осені. Атлети змагалися в шести класичних силових дисциплінах. Ці вправи випробовують не лише м'язи, а й витримку, координацію та психологічну стійкість. Служба Дмитра триває у прифронтовій громаді, де безпека щодня тримається на відповідальності, рішучості та вмінні діяти в екстремальних умовах. Його робота не обмежується патрулюванням вулиць. Це постійна готовність до надзвичайних ситуацій, допомога місцевим жителям, підтримка громадського порядку навіть у найскладніших умовах. Таке середовище формує не лише характер, а й внутрішню силу, яка й допомогла правоохоронцю досягти успіху на змаганнях.
Зупинись, послухай, усвідом. Фронт ближче, ніж здається. Страхи, сумніви, помилки залиш. Те, що було, більше не має значення. Сьогодні країна потребує не слів, а дій. Не мрійників, а воїнів. Ти не один. Поруч ті, хто йде до кінця. Стрілецький батальйон поліції. Коли ворог прийшов, ми стали щитом. Коли темрява, світлом стають вчинки. Коли на кону країна, не питають чому, питають, а де був ти? Ворог не спить. І ми не чекаємо, ми діємо. Тут немає випадкових, є лише ті, хто обрав. Обери й ти. Не потім, сьогодні. Стань тим, ким народився бути. Твоя історія починається зараз. Захищай, перемагай, дій.
Повернутися додому не завжди означає знайти спокій. Іноді це нове випробування, але ти в ньому не сам. МВС запускає портал для ветеранів, поранених, звільнених з полону та їхніх родин. Тут ви знайдете чіткі маршрути, зразки рапортів, а також повний перелік сервісів, пільг та послуг. Твоя служба – наша відповідальність.